Мої вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні ми розповімо про найважливіші події нашого регіону. Ми прагнемо подавати лише перевірену інформацію, аби ви були в курсі головних подій. Зграя домашніх собак ледь не загризла школярку на Вінниччині. Тематичний щорічний концерт до Дня Збройних сил України відбувся у Вінницькому ліцеї номер шість. В офісі туризму презентували аромат для дому «Вінницька душа». Озброєне угрупування вдерлось до приміщення родини підприємців на базі відпочинку у Вінницькому районі. Нападники побили людей та змусили підписати розписки на нібито борг у сотні тисяч доларів. Завдяки оперативній роботі карного розшуку та силовій підтримці спецпідрозділів КОРД і РПОП троє нападників вже затримані, серед яких двоє вінничан – батько та син, а ще уродженець Р Ф. Поліція продовжує розшук четвертого учасника злочинної групи.
Серед нападників – жителі Вінниці, батько та син, а також уродженець Російської Федерації, який мешкає на Вінницьких хуторах. У ході невідкладних обшуків поліцейські вилучили сім мішків різної документації, зокрема й боргові розписки, сім одиниць зброї, гроші, мобільні телефони, одяг, у якому були фігуранти, та автомобіль, на якому вони пересувались.
Група осіб здійснила напад на потерпілих та їх родичів із погрозою застосуванням предметів, зовні схожих на вогнепальну зброю, з нанесенням їм тілесних ушкоджень, заволоділи мобільними телефонами, після чого залишили місце злочину.
Я повідомляю про ваше затримання в порядку статті двісті восьмої.
Слідчі слідчого управління за процесуального керівництва Вінницької обласної прокуратури повідомили затриманим про підозру. Їм інкримінують розбій та вимагання. Підозрюваним загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Зграя домашніх собак ледь не загризла школярку на Вінниччині. У дівчинки множинні укуси голови, обличчя, тулуба та кінцівок. Дитину вже прооперували. Нині вона у дитячій обласній лікарні. Медики кажуть, її стан середньої важкості.
Коси були на одній стороні, на другій стороні, десь тут і в трьох місцях були коси вирвані, клубки коси рвали тут. І курточка лежала, і одежа порвана.
Леонід Козак показує місце, де на його одинадцятирічну онуку напала зграя собак. Це сталося десятого грудня в селі Лопатин, що на Вінниччині, коли Софія поверталася додому від бабусі. Відігнати тварин та врятувати дівчинку зміг місцевий мешканець.
Дома був, рубав дрова, потім жінка вскакує, прибігла, собаки покусали, побігла назад. Напали, дуже порвали, там тічка якась, каже, була. Порвали коси, вухо відірвали дуже багато.
Те, що собаки часто бігають по вулицях, помічали й сусіди. Мешканка села Ірина Хромова каже, пси нерідко проявляють агресію й кидаються на людей.
Вони вперше, вони і на мене кидаються, і Проїхати не можна.
У Миколаївському старостинському окрузі місцеві жителі неодноразово скаржилися на зграї собак, які вільно гуляють селом.
Звертаються, звичайно, звертаються, що там бігають собаки і все таке. Багато це собаки і самих людей, які їх принажують, а потім, знаєте, викинули та й все на тому.
одинадцятирічна Софійка перебуває у дитячій обласній лікарні. Медики надали їй необхідну допомогу. Наразі життю дівчинки нічого не загрожує.
Поліція Козятина відкрила кримінальне провадження за статтею сто двадцять вісім Кримінального кодексу України та встановила власників тварин. Проводяться заходи щодо вилучення тварин. Власниці загрожує покарання у вигляді громадських робіт на строк від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин, або виправні роботи на строк до двох років, або обмеження волі на строк до двох років, або позбавлення волі на той самий строк. Правова кваліфікація дій інших власників буде визначена після проведення експертиз. Досудове розслідування триває.
Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Більше про стан дитини та перебіг лікування нам розповість Сергій Ситник, завідувач травмпункту, лікар-травматолог Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Мої вітання.
Доброго дня.
Який наразі стан школярки після операції?
Дівчинка лікується, дівчинка прооперована, надається вся, вся, вся потрібна медична допомога, знаходиться на базі відділення черепно-лицевої хірургії, але стан її стабільний, тому все, думаємо, буде все добре у дівчинки.
Чи можливі якісь, можливо, ускладнення після таких серйозних укусів?
Дивіться, ми самі розуміємо, що це в нас вже є нестерильні рани, які е, завжди схильні до того, що може інфікуватись. Тому е, завжди прийнято рішення при таких ранах треба дати динаміку в процесі, як вони себе будуть поводити. Тому всі рани, які були на тілі, також е, на волосистій частині голови, на тулубі, вони максимально промиті, максимально задреновані. Є, стоїть у нас дренажик е, протягом трьох-чотирьох діб до е, очищення самої рани. Тоді забирається дренажик і тоді можна говорити про те, на яку добу можна дівчинку виписати. Ну, поки в неї такий друга доба гострого періоду, тому треба обов'язково перев'язочки кожен день робити, робити антибактеріальну терапію, проводити, це обов'язково. І в динаміці дивитись, тому що може інфікуватись ранка, і тоді прийдеться йти вже на другий етап операції, вже на вторинну хірургічну обробку і все починати спочатку. Тому ці рани досить, досить неприємні, вони важко заживають, і тому в динаміці постараємося, і все для цього лікарі роблять відділення черепно-лицевої хірургії, щоб наразі ці ранки були чисті, очищені, і вони скоріше заживали.
Дякуємо вам за вашу роботу і за участь у нашому етері.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Ситник, завідувач травмпункту, лікар-травматолог Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні.
День сухопутних військ відзначають в Україні, найчисельнішого підрозділу Збройних сил. Цього дня вшановують механізовані, танкові, ракетні війська, артилерію, армійську авіацію, підрозділи П П О та спеціальні війська. Під час повномасштабної війни саме вони працюють у найскладніших умовах, штурмують позиції ворога, проводять розвідку та тримають оборону на найнебезпечніших напрямках. Щорічний концерт до Дня Збройних сил України відбувся у Вінницькому ліцеї номер шість. На сцені виступили вихованці зразкової майстерні естрадного мистецтва «Зоряна мрія», які презентували патріотичні та ліричні пісні, присвячені захисникам. Такі виступи в ліцеї стали доброю традицією протягом кількох років. Це можливість для дітей проявити свою творчість, а також спосіб підтримати військових.
Ми вже декілька років в шостій школі проводимо, скажімо, новорічний патріотичний концерт до Дня Миколая, до Дня Збройних сил. В цьому році просто в зв'язку з іншими обставинами воно трошки пізніше. Це вихованці творчих колективів міського палацу мистецтв, це волонтери, які в нас займаються. Ось такий буде і дорослі, і малеча, різноплановий концерт української пісні.
Також на сцені виступив ветеран російсько-української війни Сергій Грендач, боронив Київщину та Харківщину, там отримав поранення. Після реабілітації повернувся до війська. Нині він офіційно звільнений зі служби. Саме творчість допомогла ветерану відновитись та повернутись до цивільного життя.
Як для мене, як для ветерана, це має дуже великий терапевтич-, терапевтичний, можна сказати, досвід. Це допомогло мені краще соціалізуватися після повернення з фро-, з фронту, тому що е, війна ніколи вона, вона не закінчується, коли ти повертаєшся додому. Ти залишаєшся з внутрішніми демонами, але вже в цивільному житті. Якщо була можливість, що е, на, на фронті, от в Донецькій області там, чи будь-де, тебе підтримували побратими, то були люди, з якими можна було поговорити, то в цивільному житті цього немає. А музика для мене було, була найбільшим хобі.
Аромат для дому «Вінницька душа» презентували в офісі туризму Вінниці. Це аромадифузор, створений на основі запахів, які найчастіше асоціюються у містян і туристів із Вінницею. Перед розробкою аромату команда провела опитування серед гостей міста. Їх просили описати, як пахне Вінниця. Півроку роботи і з'явилась композиція з нотами вишні, шоколаду, липи, дуба та червоного вина. Аромат вийшов глибоким, теплим, солодким і з легкими пряними відтінками. У планах створення свічки «Вінницька душа», спрею для текстилю та іншої продукції з ароматом міста. Її можна буде придбати в офісі туризму, а перші аромадифузори обіцяють розіграти серед підписників у соцмережах.
Вінниця пахне насамперед вишнею, і це не дивно, тому що в нас дуже багато вишневих садів, вишневих дерев у місті. І взагалі вишня – це символ Вінниці і гастрономічна складова більшості вінницьких страв. Хтось казав, у вас тут так пахне липою, кругом ніби липові алеї, їх не видно, але аромат є в повітрі. Комусь із всіх вікон кав'ярень чувся аромат шоколаду.
Ми передали офісу туризму дванадцять композицій різних аромату, але щоб в глибині була саме вишня і шоколад. Ось саме для дифузору в нас є база бельгійського виробництва, і в цю базу ми додаємо компоненти: аромаолії, ефірні олії. І змішуємо їх в правильних секретних пропорціях, компонуємо, і так створюються аромати.
Нагадаємо, з десятого по чотирнадцяте грудня в офісі туризму триває передріздвяний ярмарок «Вінницький крафт. Тепло зимових традицій». Тут можна знайти вироби ручної роботи, декор, іграшки, сувеніри та натуральну продукцію місцевих виробників. На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Дякуємо, що були з нами, слідкували за новинами. Бажаємо всіх гарних вихідних, спокою та тепла у ваших домівках. До зустрічі в наступному етері.